Привіт! В цьому відео я назву декілька прикладів того, як можна зрозуміти, що чоловік з тобою грає і що він несерйозно до тебе ставиться. Отже, поїхали. Да? Перша ознака це те, чого навчають пікаперів. Це також те, чого навчають багатьох жінок, на мою думку, на поганих і неякісних тренінгах, які насправді не призводять до щастя, і це маніпуляція. Да? Маніпуляція така, от близько, далеко. Тобто, що мається на увазі? Тобто чоловік з'являється, зникає. То він тобі пише першим, ти йому відповідаєш, потім він відповідає там тобі через пару годин або ж на наступний день. Потім ти йому там дзвониш, він відразу бере трубку, потім ти йому дзвониш, він вже не бере трубки, да, але пізніше тобі передзвонює. І загалом от складається в тебе таке враження, що чоловік він то є в твоєму житті, то його немає. І так, звичайно ж, чоловік дійсно може бути зайнятий. Якщо він багато працює там, або він досить таки цілеспрямований, да, то тоді, скоріш за все, він зможе нормально тобі пояснити, без понтів, да, чому він там не відповідав на дзвінки і все решта. Але от в багатьох випадках ця гра, от близько, далеко, це така от пікаперська фішка, це маніпуляція. І от якщо ти, наприклад, теж використовуєш цю фішку для того, щоб приваблювати чоловіків, просто знай, що ти приваблюєш такими маніпуляціями 100% тільки слабких чоловіків. В їхній слабкості ти переконаєшся трошки пізніше, але відразу такі чоловіки можуть здаватися привабливими, сильними. І на перший погляд, в принципі, досить незрозуміло, чому вони слабкі. Але згодом це все проявиться, воно стане очевидним. От, наступний пункт – це окреме проживання. Я досить часто чую від жінок, що от в мене є стосунки, в мене є чоловік, там ми вже 2 роки зустрічаємося, але з'ясовується, що відносини на відстані. Да? Він може жити там в іншому місті чи в іншій країні, або, наприклад, там ви живете в одному місті, але в різних квартирах, да? На різних кінцях міста. І це на перших етапах це нормально абсолютно, да? Але якщо це триває там роки чи місяці, то тобі просто тільки здається, що це серйозні стосунки. Знай, що для чоловіка це не стосунки. Нормальний чоловік, який зацікавлений в тобі, він в будь-якому випадку захоче жити з тобою. І якщо цього немає, це стосунки несерйозні, і в такому типі стосунків Зазвичай є такий певний ряд обставин, да, які, припустимо, тебе не влаштовують. Ти себе не відчуваєш там задоволеною, це тебе не робить щасливою. І корінь цієї проблеми полягає в тому, що чоловік просто не зацікавлений створювати з тобою серйозні стосунки і створювати з тобою майбутнє, спільне життя. І от моя точка зору така: якщо чоловік тобі зацікавлений, якщо він зацікавлений, хоче жити з тобою, то він тобі обов'язково запропонує жити разом і зробить все для того, створить абсолютно всі необхідні умови, щоб ви жили разом. В цьому відео, звичайно, я не буду піднімати тему про те, що якщо чоловік живе в твоїй квартирі або ще гірше, коли ви живете з батьками, це, в принципі, просто треш, да? Це ненормально. Нормально це коли ти живеш на території чоловіка. Тобто в його квартирі, в його будинку, навіть нехай це буде орендована там квартира чи будинок, але це не твоя територія. Да? Правильно жити разом, коли ви живете на його території. От. Наступний пункт – це любовний трикутник. Якщо ти в ролі коханки, то знай, це 100% гра. Всі коханки чують один і той самий текст від чоловіка, що в мене погана дружина, що вона там мені полощить мізки, а ти моя мрія, ти найкраща, от я знайшов тебе, і ти мене робиш щасливим. Ти та, яку я шукав все своє життя. І всі ви плюс-мінус чуєте одні й ті ж самі фрази і історії. І от такі чоловіки, вони обіцяють, що рано чи пізно обов'язково вирішать всі справи, розберуться з сім'єю, і в скорому майбутньому ви обов'язково одружитесь. Але, як показує статистика, це буквально кілька відсотків коханок переходять в статус реальної дружини. А більшість, на жаль, залишаються біля розбитого корита або ж продовжують бути просто в статусі коханки. Отже, якщо ти коханка, ти стаєш в першу чергу ресурсом для чоловіка і обслуговуєш його сім'ю, наповнюючи його тим, чого не дає йому його дружина. І 100% це просто гра. І от останній пункт, це стосується ситуації, коли чоловік із перших побачень вже каже, що жінка там має бути працьовитою, має самостійно заробляти гроші, вона має приносити гроші в сім'ю рівнозначно, так як і чоловік. І от якщо ти чуєш це ще на старті, краще тікай від такого чоловіка. Я просто не рекомендую взагалі вступати в такі стосунки.
Він взагалі, скоріш за все, просто не розуміє свою роль як чоловіка в суспільстві і не усвідомлює роль жінки. В таких парах, як правило, відбувається така підміна понять. Тобто рано чи пізно жінка перетворюється в чоловіка, чоловік перетворюється в жінку, і, відповідно, це такий певний дисбаланс. І в 99% таких стосунків відбуваються конфлікти. В жінок, як правило, купа претензій до чоловіка. Чому? Тому що він там безвідповідальний, він залишається там, не працює, вона все життя не задоволена ні чоловіком, ні собою. В даному випадку напрошується приказка така, да, що бачили очі, що брали, а тепер їжте, як то кажуть, і кінець самі знаєте. Отже, багато жінок запитують, як зрозуміти чоловіка, да, нормальний він чи ненормальний. Я завжди ставлю зустрічне питання. А чоловікові взагалі зрозуміло, що от ти класна жінка, да? Більшість жінок вчать грати там в загадки. Да? Якщо ти сама загадка, то чому ти хочеш, щоб чоловік був для тебе зрозумілий? От більшість людей, які ставлять питання, як зрозуміти іншу людину, знаєш, в чому от основна проблема? Вони погано розуміють себе. От я, наприклад, добре розумію інших людей, тому що я витратив на багато часу на те, щоб добре зрозуміти себе, щоб зрозуміти своє призначення, свої бажання, свої там сильні, слабкі сторони, свої комплекси, страхи. І тому, звичайно ж, я дуже добре розумію і інших людей також. А тому я закликаю тебе просто приділити всі свої ресурси, час, гроші на те, щоб зрозуміти себе як жінку, і лише потім уже вивчати психологію чоловіків, тому що вона насправді досить суттєво відрізняється від жіночої. Так що, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.